21 листопада – День Гідності та Свободи. 21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи, одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у 2004 та 2013 роках.
Молода Україно, сильна, мужня, завзята, синьо-жовтим знаменом палають серця. Скоро мир ми здобудем, скоро виженем ката, сонцем ти усміхнешся, це тобі до лиця.
Молоді українці, ви тримаєте долю, гідність, мову, свободу в своїх сильних руках. Ви майбутнє незламного народу, що віками торує незалежності шлях.
Гідність – це не скоритися ворогу злому, це відстояти все, що ми звемо своє, не віддати землі Україні ніколи й нікому, бо вона найдорожче у світі, що є.
Свобода – це вільно, мов пташка у небі, літати світами і мир берегти. Земля, Україна – це все, що нам треба. Зорій, моя земле, гідно і вільно цвіти.
День Гідності і Свободи відзначається 21 листопада, у день початку подій, що стали для України історичними – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року.
12 років із часів Майдану та Революції Гідності українці в поступі боротьби. А з 24 лютого 2022 року уже 3,5 роки сниться мирне небо мені і тобі.
Прапор синьо-жовтий – це наша візитка, герб тризуб – це символ волі і оберіг. Хай живе держава і пишніє, як квітка, бо серця кладемо ми до її ніг.
На вічі славних сьогодні зібрались, на вірність Україні усі присягнем. Лунай же велично, святий гімн держави, ми ж руку на серце вдячно покладем.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
3,5 роки незламності. А ми ще повоюємо. Не боїмося шахедів і кабів. Ми перемогу і мир в уяві малюємо. Хоч доводиться в укриттях нам часто навчатись, але нас не перемогти, але нам ніколи не зламатись.
3,5 роки незламності. Герої нас захищають. Їх золоті серця непримиреністю до ворогів палають. Пам'ятаємо, хто нас захищає сьогодні на передовій, хто сміливо за правду, за свободу, за гідність іде у бій.
Пливе кача, як реквієм народились на Майдані, коли перші герої падали від нещадних зрадницьких куль, бо були ми за Європу, а справжні українці йшли проти тиранів, бо для дітей своїх виборювали Україну, і кожен героєм був.
Легких хмаринок вам і вічна шана. Імена всіх загиблих не зітре ніколи час. За 12 років втратили ми їх несказанно. Вам, герої-патріоти, хвилина пам'яті від нас.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко.
Ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
За свободу і за честь б'ється кожен наш воїн, а вдома матері, дружини чекають своїх героїв. Пам'ятай заповіт мамин, батьків простий, сила в єдності, у братерстві українців. Зберегти це назавжди у серці своєму зумій.
За ці 12 років поступу українська нація стала соборною, міцною, єдиною. А 3,5 роки непримиренної боротьби, страшної війни загартували наш народ. Ми звикли до звуків сирен, до гулу ракет і шахедів. Вороги зрозуміли, що нас ніколи не здолати, ми незламні.
3,5 років незламності. Це вибухи раптові лютневого ранку, це іграшки покинуті на рідному ганку.
3,5 роки незламності. Це на вокзалах діточки малі, що з мамами тікали у чужі краї.
3,5 роки незламності – це окупація ворогами нашої землі, коли гинули і дорослі, і малі.
3,5 роки незламності. Це розстріляні автомобілі край шосе, коли вітер чиїсь документи дорогами несе.
3,5 роки незламності, коли ми всі волонтерами стали, коли сітки плели, продукти збирали.
3,5 роки незламності – це переселенці на захід з півдня та сходу, які сприймали кожну допомогу як нагороду.
3,5 роки незламності. Це звільнення окупованих територій, це сотні тисяч життєвих історій.
3,5 роки незламності. Це поля, що синьо-жовтими прапорами горять. Це матері і дружини, що хвилюються і не сплять.
3,5 роки незламності – це про тих, хто безвісті пропали, хто до останнього нас захищали.
3,5 роки незламності. Це воїни в окопах під снігом та дощем. Це у серці невимовний біль і щем. 3,5 роки незламності. Це на щитах везуть захисників. Їх на колінах український рід зустрів.
3,5 роки незламності – це «Ой у лузі червона калина», це мама, яка зустрічає у відпустку сина.
3,5 роки незламності – це в укриттях уроки у дітей, це хвилювання і біль мільйонів людей.
3,5 роки незламності – це гідність і сила духу, це щит, що закриє усіх українців від бід.
3,5 роки незламності – це свобода і тернистий шлях до неї, тож не зраджуймо України своєї.
3,5 роки незламності – це віра в захисників і Бога, що скоро принесуть нам перемогу.
Ми гідні жити у європейській країні. Герої Майданів нам змогли показати, як треба в руках рідну землю тримати і їх заповіти священні од віку й донині.
Ми вільні в думках, у виборі, в діях. Ми нація сильних і непереможних. Це має запам'ятати українець кожен. Що про майбутнє лише в Україні кожен з нас мріє.
Сьогодні учнівсько-учительське віче єднає, до боротьби і гідності, і волі нас всіх закликає. 12 років тому майдановці сказали перше слово, а ці роки у війні ми боролись і далі боротися ми готові.
Тож вердикт ми виносимо, дорослі й малі, спільно, не поодинці. Ми патріоти своєї землі.
Народ безсмертний, доки є душа, доки живе вона в незламності і волі, на синьо-жовтім серці святого полотна ми пишемо історію життя своєї України, її долю. Звертаюся сьогодні до молодих, небайдужих патріотів, які цінують усе українське, залюблені в рідну землю, мову, історію, які занурені у велику душу нашого народу. Україною захоплюється увесь світ. А знаєте, в чому наша сила? У єдності. Ми обрані, ми нація нескорених. Душа українського народу у надійних обіймах Господа та захисників і захисниць. А очі янголів такі теплі, щирі, добрі, мужні, по-батьківському міцні та по-материнськи рідні. Невидимими синьо-жовтими ниточками зв'язані на міцні вузлики палкі душі і серця патріотів. Хто як не ми, хто як не ми, б'ються вони воєдино. Грудочка вкраїнської землі, Крицевою стала ти віками, та не знищена, не скорена ніким, бо захищена синами-козаками, бо залюблена ти донями повік, захисницями незламної країни. Ти зв'язала пуповиною весь рід, щоб жила і квітла Україна. А душа українського народу пам'ятає і заповіти Великого Кобзаря, і слова палких патріотів Лесі Українки, Івана Франка, Василя Стуса, Ліни Костенко, Павла Загребельного. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Це саме про нас, про таке важливе і визначальне для майбутнього сьогодення. А душа українського народу плаче рясними алеями та полями пам'яті з тисячами синьо-жовтих прапорів. Скільки людей загинуло і на полі бою, і в мирних домівках. Скільки діток залишилося без мами і тата, скільки батьків втратили своїх дітей. А душа українського народу захищає рідну мову. Минуло 5 років так званого перехідного періоду до запровадження нового українського правопису. Ми все-таки повертаємося до витоків, до глибин. А душа українського народу співає неповторними голосами Андрія Хливнюка, Святослава Вакарчука і линуть нині світами, мов оберегами. Ой у лузі червона калина та Стефанія. З нами мама Тереза і Діва Марія. Босі, ніби по лезу, ішли по землі. А душа українського народу вірить. Нащадки славних козаків, наші мужні й самовіддані патріоти, скоро здолають орду ворогів і визволять нашу землю від окупантів. Така вже, мабуть, доля українців – віками боронити своє. А душа українського народу б'ється, а душа українського народу любить. Упевнені, як ніколи, ви скоро знову дихатимете, співатимете, говоритимете і любитимете рідною, українською. А душа українського народу живе у боротьбі, у праці, у піснях, у мові, у думках, у діях, у таких молодих і дужих, як ми з вами, від квітучого Ужгорода до незламного Харкова, від нескореного Чернігова до сонячного Криму.
Слава Україні!
Героям слава!
Нас коріння єднає, нас історія повчає. Ми землі своєї діти, і нема таких у світі.
Тож Україна наш орієнтир, і з нами світ, і з нами милість Бога. Живи, держава, хай буде мир, хай буде України перемога!
Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.